Е, Що касається нашого собору, попало в праву частину, це правий приділ. Собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь е, святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительницею нашого міста. Е, Ми її достали, слава Богу, ікона ціла. І Іверська, яка написана була до сторіччя ос- основання города Одеси, теж ціла, ми її забрали. Е, Розрушення колосальне. Е, Половина собору осталась без криші. Е, Порушені центральні сваї, фундамент. Е, Вилетіли, естественно, всі окна, вся лепка. З- Був пожар осколочний, загорілася частина, де е, в церкві продаються е, ікони, свічки. Це все горіло, дуже палало. Я зайшов якраз самий перший сюди, але після закінчення е, м, е, повітряної тривоги приїхали служби Д С Н С, і, слава Богу, це потушили.
А, трухануло хорошо так. Мебель попадала в мебели там, и штукатурка посыпалась. И потом я начала бежать <laughs> сюда. Это я на неделе просто разведку сделала и пришла сюда, посмотрела. А ближе нет. Мне бы хотелось ближе, конечно. Два квартала все-таки бежать.
Ви коли вже бігли в сховище, вже були вибухи, вже тут е, горіло?
Да, да. И как раз оно горело, и соседи бежали, и я за ними <laughs> прибежала. Я еще из Николаева, и в этот день год назад тоже прилетела к нам в дом. Ну, под дом. Как бы годовщина <laughs> такая, не очень приятная.
Я спала, вдруг какой-то страшный грохот. Я успела с- закрыться рук- руками, ну, немного ноги поцарапала. Э, Открываю глаза, а здесь вообще пелена, просто молоко. Я давай светить, с- ну, света нет, газа нет. Я давай светить э, телефоном, а просто ничего не видно. Ну, я на ощупь там к- э, мужа искала, думала, там еще хуже. Ну, здесь хуже всего, конечно, в этой комнате. Ну, вы видите состояние. Хороший выходной день.
Проблема, что крыши нету дома. Если пойдет дождь, то нам будет весело. И вообще дом в печальном. У нас э, попало, видно, в зеленый дом рядом с нами. И их стена навалилась на наш дом и, ну, подвинула его. У нас теперь ни одна дверь не закрывается, стена висит. Ну, как бы война. Что тут скажешь?
Ти злякався котусик.
Раньше не ел. От голодухи и от нервов. А
Самая такая хорошая кошечка.
Вночі ворог вкотре атакував Одещину і спрямував ракети різних типів, різних засобів базування майже одночасно, використовуючи ту саму тактику, яка вже вдалася йому вдалою, і застосував щонайменше п'ять видів ракет, які здійснювали маневри навколо портової інфраструктури. Намагаючись влучити в порт, ворог також атакував цивільну інфраструктуру, церковну інфраструктуру, як з'ясувалося, і пошкодив дуже багато приватних будинків, автівок, є влучання в міждомовій території, також є наслідки по місту від повітряного бою, тобто збивання ракет теж призводило до певних влучань і руйнувань.
Загалом було випущено дев'ятнадцять ракет різного типу, це і Х двадцять два, стратегічна авіація, і берегові ракетні комплекси, «Іскандер-К», «Іскандер-М» балістичної траєкторії, береговий ракетний комплекс «Бастіон» з Криму випускав «Онікси», а також долучився до атаки і підводний човен, який перебував на бойовому чергуванні. Чотири ракети типу «Калібр» були спрямовані на Одесу також. Повітряні сили знищили дев'ять ракет. Це ракети, які ми здатні збивати, в нас є на це обладнання, «Калібри» і «Іскандер-К». Вони майже ідентичні за показниками, тому ми можемо по них працювати. Внаслідок повітряної атаки загальної дев'ятнадцять людей отримали поранення, серед них чотири дитини, чотирнадцять людей госпіталізовано, серед них три дитини. Одна людина, на жаль, загинула, це охоронець приватного закладу, який вночі перебував на роботі. Взагалі ми оцінюємо, оцінюємо рівень ракетної небезпеки як надзвичайно високий. Нагадаю, що ворог може атакувати і вдень. Днями він вдався до такої тактики. Після потужної нічної атаки були атаковані об'єкти інфраструктури регіону. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні, пильні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги і негайно переходьте в укриття. Ви вже мали переконання, що ворог гатить по буквально всіх об'єктах, які бачить.